Доброго дня! Хочу вам показати, що ми з батьком зробили за зиму, що ми склали і що в нас вийшло. Ось такий у нас получився, як сказати, Т сімдесят. Надумали ми так собі скласти його, бо на гусеницях то він не такий і дешевий, щоб ті гусениці поміняти. І надумали ми зробити його на колесика. Так, що почнемо з самого переду. Противесами кинули рідного. Так зробили швелери. Поставили дозатора. Дозатор. Лонжерони осталися ті самі. Ну, казали, їх треба ставити МТЗовські, бо вони, виходить, що на сантиметр довші. Ми тут вирізали і закрутили, і все чітко. Колеса, колеса це з якоїсь, як сказати, техніки, навіть сам не знаю, з якої це техніки, знайшли в інтернеті. Передні колеса будемо міняти, ставити якісь поширші, чуть більші. Шириною вищі не треба, це стоять з культиватора. У нас вони були і ми поставили. Але сюди їх треба більше, щоб він мав лучший вид, виглядав лучше. Сцеплення гідравлічне зробили, трошки ми з ним помахалися, не знали, як зробити, зробили ми через дозатор. Тормоза теж, але тормоза відключили, бо думали, що нас на дозатор буде тяжко. То просто зараз поки що так. Збирали моста, збирали моста з розборок, в інтернеті шукали все. Е, як сказати, корпус моста в нас був, а все остальне, все, все, що всередині, ми купляли, на розборках шукали.
І отак. Купляли, шукали, дуже довго шукали стака- стакани, які, ну, качани стоять. Дуже довго шукали, щоб були не вибиті. В інтернеті не можна було знайти. Всі якісь розбиті, вибиті і не могли знайти. То єлі знайшли. Дуже довго шукали. Робили ми його м, півтора місяця. Півтора місяця. Ми не так довго його робили, як збирали ці всі запчастини. По розборках їздили і це все збирали, купляли і збирали. Ось так. Е, ну, ми його склали і, коротше, чуть поїздили. І я завожу, і, коротше, пішла вода. Я побачив вихлопну, бризнула вода. То, а він стояв, забув сказати, він стояв десь років десять, нічого не робив, стояв просто на гусеницях і все. І, коротше, згоріла, о, кажу, згоріла, згнила прокладка під головкою. Згнила прокладка, поміняв і все добре. Все нормально. Ще що вам сказати. Так само балку теж шукали нам, привезли. Була дуже вбита, розбита. Цапфи розбиті були. Ми її відреставрували, зробили в ноль. Все чітко. Бо була розбита геть там. Вона робила в когось на тракторі до, до убоя. Це нас перенесли приборку як зсередини на бік. Це комбайна. Зробив речага, гнув, вигнув, так, щоб було включати задню передачу. Було добре. Бо як був рівний, не включалось. ВОМ. ВОМ тут взагалі шикардос. ВОМ тут включається дуже легко. Зроблений на переходи. Тут один, ось другий. І тут так вигнуто і пішло всередину. ВОМ дуже легко включається, взагалі легесенько. Крила І драбинка це з Ниви ес ка п'ять. У нас був е, донор, і оце це все, це з Ниви, це з Ниви і це з Ниви. Крила сюди з Ниви підійшли ідеально. Я тільки тут повирізав, позагинав. Тут ще такі бортики. Ось. Тут теж так позавирізав. Це з Ниви. Це з Ниви. Тут так вирізав. І так. Так само планетарочку ми знайшли. Дуже дешево, як би так сказати, дешево і хорошу. За чотири з половиною тисячі ми її взяли сюди, вставили. Хвостовика ми оставили того ж, що й був. Всі там казали, що буде вити, ще щось, нічого не виє. Тут таке зварили під кабінку, позварували і все чітко. ВОМ новий, вал новий, це кришка тільки беушна, те все нове. Тут так само купили, як купляли колеса, це було вже перероблено, переточено під ем те зе, під ступицю ем те зе. Це ми вже так, це люди зняли з ем те зе, купили колеса оригінальні, бо сюди ми не хотіли ставити кабіни. Це все вписувалося у фінанси. І ми шукали такі нижчі колеса, щоб підійшло. І ось так. Ми їх знайшли, поставили. Вчепили плужка сьогодні, пробувати просто настроїти, бо це перший раз до нього вчепили, він весь час совав бочку з водою на поле. І, ну, і сцепку там пару раз совав з, з боронами. А плужка ще не настроїли, бо ця тяга, тяга довга, вже скручена в ноль. Ми, у нас тяга є, ми поміняємо, щоб, ну, його треба припідняти, виходить, зробити її коротшу, а вже її коротшої зробити не можна, щоб його вивернути. То в нас тяга є, ми поміняємо. Це плужок теж е, зроблений з чотирьохкорпусного, складений вручну, зроблений. Ось такий плужок. І ось так.
Тут циліндрик, тягу, це все самі, все варили, все самі, самі придумували, як зробити. Це все самі. Тут ось так зробили. І все чітко. Казали, теж буде тяга лопати, буде рвати, не буде тримати. Но щось поки що тьфу-тьфу-тьфу, нічого тут не лопає. На масло, на дозатор. І ось так. Тут зробив такого патрубка. Це піднімалося, бо якби стоїть ця бляха на, е, рівно на цій подушці. Я так придумав. Я художник, я так бачу. Я взяв ще одну подушку таку, поставив, бо було підняти, бо він такий, як сказати, як то в нього капот падає вниз. Ми його підняли, щоб він був більш такий, типу, з наклоном. Але воно, якщо дивитися, то воно рівно. Чого? Бо колеса як то вищий, він такий, типу, чуть припіднятий передок. І ось таке. Ось таке. Все, всім добра, миру, слава З С У. Дякую, що переглядували.